Ай. А вона якась. Поняла? Не стандарт. Ти не нажимаєш, ти тягнеш його. Прик. Ні, ну черкать черкає. Базару ноль, но потрібно заправляти теж. Перший раз бачу такого формату, чесно кажучи, зажигалку. Прикол. Окей. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так. Скотчі, скотчі, скотчі. Так, розрізаємо. Обрізаємо, обриваємо. Висипаємо. Годинник. Годинники. Це цей. Це не годинник, мабуть. Я не знаю, як воно, по-перше, працює. Коротше, вони дуже схожі за собою, але в цього є така штучка, а в цього її нема. Цей менший, а цей більший. Це знаєте що? Це як у фізруків. Це, походу, ці секундоміри. Я хер його знаю, як воно працює, тут щось крутиться. Куди воно крутиться, що воно? Ну, коротше, отакі штуки. Загуглимо, подивимось, скільки це може коштувати. І, власне, ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Два пакунки у нас. А, три пакунки. Давайте оце відкриємо. Так, це що? Це відкриє. Це нам не треба взагалі. Так, що тут? Так, що у нас? Трава для котів швидко росте. Трава для кошек насіння найвищої якості. Пішла весна скоро, <laughs> пішла розсада. Якась трава, коротше, для котів. 4 пачки. Не думаю, що семена будуть дорого коштувати. Але ціну ви побачили, ми йдемо далі. Що з нею робити, я не знаю. Ну, для котів, типу, коти єсть.